Нещодавно наша бібліотека отримала ну просто класні, цікаві, суперові книги.
Хочу вас познайомити з книгою "Делфі та чарівники". Її автор Валерій Пузік, сучасний український письменник, художник, сценаріст, який сьогодні служить у лавах Збройних сил України. Це перша книга одноіменного циклу про чарівників, що живуть в Одесі. В ній переплітаються реальні та історичні події. Тут панує магія та фантастика, оживають дракони, звірі та птахи вміють розмовляти, але чує та бачить їх тільки той, хто вірить у дива. Кожної осені, коли Одесу накривають густі тумани, кажуть, що це є дихання драконів. За сюжетом книги, коли під час шторму поблизу Одеси затонуло судно танкер «Делфі», дракони напали на нього і хочуть знищити вогнем усе навкруги. Якщо їх ніхто не зупинить, Одеса провалиться в катакомби. Усіх мешканців міста чекає небезпека.
До рук восьмирічного хлопчика Ореста потрапляє чарівна книга, меч та медальйон, які мають магічну силу. Тепер від нього залежить доля цілого міста. Ореста чекає безліч випробувань. Чи зможе юний чарівник протистояти чорному дракону та врятувати місто? Дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книгу. Запевняю, захоплюючий динамічний сюжет вам неодмінно сподобається. Поринути у карколомну подорож тривалістю в майже 4 століття вас запрошує друга книга цієї серії «Макгі та Чорний дракон». Тож запрошуємо вас до нашої бібліотеки.